Господеві нову пісню. Співайте Господеві, вся земле. Співайте Господеві, прославляйте Його ім'я. Щодня сповіщайте про Його спасіння. Звіщайте між народами про Його славу. Серед усіх племен про дивовижні Його діла. Господь великий і гідний найвищої пошани. Він грізний понад усіх богів, адже всі боги народів то ідоли, а Господь небеса всесвіт створив. Перед ним слава і величність, а в його святині сила і краса. Амінь.
Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і Повік, хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік, над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік, над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, йому навіки слава царю, царю навіки Богу нашому, вічно сущому. Слава йому, йому навіки слава царю, царю навіки Богу нашому, вічно сущому.